День Святого Миколая вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату чекали та ретельно до нього готувались, підготували святковий концерт та виставу.
Ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай.
Вітали дітей від імені народного депутата Віктора Балоги. Такі акції проходять щорічно вже вісім років поспіль.
Ось уже минає вісім років, як було започатковано благочинну акцію з любов'ю і турботою до дітей. Її започаткував наш земляк, народний депутат України Віктор Іванович Балога. В рамках цього проекту, який покликаний і метою якого є в першу чергу надання допомоги дітям із соціально незахищених категорій, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування. Це всіляке сприяння і допомога як в оздоровленні, так і на свята.
Сьогодні у нашому дитбудинку стартував перший день новорічних різдвяних свят. Воно присвячено святу Миколаю, Миколаю Чудотворця.
Вихованці будинку-інтернату віддячили за подарунки, теплі слова та увагу.